Зобразіть, будь ласка, настрій, з яким ми приступаємо до повторення теми вирази на порядок дій. Зобразіть, будь ласка. Готово? Молодці.
Учні четвертого класу Житомирського ліцею номер двадцять вісім оцінювали свій настрій, повторювали руханку та навчалися разом з персонажами анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». Такі уроки для школярів проводять в рамках проєкту з надолуження освітніх втрат «КЕЧ».
Програма КЕЧ була створена, власне, створюється громадською організацією Go Global за підтримки Міжнародного фонду ЮНІСЕФ. Ця програма направлена на подолання освітніх втрат з двох основних предметів початкової школи – це українська мова та читання та математика. Програма створена таким чином і матеріально розроблена таким чином, що під час цієї програми діти можуть покращити, знову ж таки, не тільки навички читання, письма, рахунку, да, а ще й навички комунікації, підвищити свою мотивацію до навчання.
Вчителька початкових класів розповідає, що дистанційне навчання, повітряні тривоги та відключення світла негативно вплинули на навчання дітей. Тож такі уроки допоможуть їм наздогнати втрачене.
Багато вправ на повторення, закріплення, на засвоєння правил, які, можливо, десь були недовчені, тому що тривоги, виключення світла, вимкнення, і це все впливає на результативність освіти дітей. Дуже багато інтерактивних різних вправ з героями Гуком та Квусем з Мавки. Дітям це подобається. Наша програма триватиме десять днів. Ми з батьками на зборах вирішили визначитися з датами. Розпочинаємо ми з двадцять третього грудня, розпочали з понеділка і закінчимо після Нового року.
Такі уроки до вподоби учням. Крістіна переконує, за два дні навчання покращила свої знання в математиці.
Спочатку мені якось математика була важка з задачами, а потім мені почало подобатися їх рахувати, дізнаватися, що скільки там виходить, там, наприклад, яблук або груш, і мені вже подобається їх, їх розв'язувати. Я, наприклад, хочу поліпшувати свої знання і хочу бути розумною.
Четвертокласниця Варвара розповідає, що через повномасштабне вторгнення виїхала за кордон. Повернувшись додому, намагається наздогнати усе те, що вивчили однокласники.
Задачі стало легше робити, українська мова стала ще легше, бо я раніше її зовсім не розуміла, а зараз стало краще. Мені подобається, що тут можна робити руханки, тут мені допомагає вчителька, що можна мені зробити, щоб мені було легше. Ми дивилися усім класом фільм «Мавка».
І зараз ми робимо по, по зошиті там ці персонажі. Прикольно.
Загалом до проєкту «КЕЧ» долучилися три області – Київська, Чернігівська та Житомирська. В нашій області освітні втрати надолужують у чотирьох закладах освіти, з яких два – житомирські ліцеї.